Основні проблеми з потенцією після 40 років. Всім вітання! Для чоловіка після 40 років починається золотий вік. Той період, коли приходить життєва мудрість, відкриваються нові творчі перспективи, відбувається переоцінка життєвих цінностей. І якщо інтимна сфера для нього закрита, можуть розвинутись далеко не безневинні явища, які провокують повільне згасання організму. У мене все в минулому, нічого нового не станеться, життя безглузде. Причини, що викликають еректильну дисфункцію в 40 років, багатофакторні, проте особливий вплив надає недолік статевого життя або його одноманітність. На тлі кризи середнього віку, що супроводжується невротичними розладами, проявляються фізичні, органічні патології, розлади серцево-судинної, гормональної систем, порушення нейрогенних механізмів. Проблеми передміхурової залози також провокують порушення ерекції. Вчасно невиявлений простатит – це пряма загроза розвитку аденоми. Порушення судинної циркуляції в тілі статевого члена, що спричиняє його млявість, пов'язані також з малорухливим способом життя та виникненням застійних явищ у області малого тазу. Також еректильна дисфункція у 40 років пов'язана і зі зміною гормонального фону в організмі чоловіка. Кількість людей, у яких на життєвому рубежі збільшується ризик розвитку сексуальної неспроможності, різко зростає. Скарги на статеві розлади в цьому віці приблизно у кожного другого. Під зниженням потенції у чоловіків 40 років мають на увазі нездатність до швидкого збудження, як в юнацькому віці, початку статевого акту, продовження інтимного контакту протягом деякого часу та еякуляції. Андропаузу часто пояснюють фізіологічною закономірністю, але це не зовсім так. Навіть зі зниженням рівня статевого гормону здоровий чоловік в цьому віці повинен залишатися сексуально активним. Спонтанні ерекції мають відбуватися практично щоранку, а контакт і еякуляція в середньому 2-3 рази на тиждень. Якщо перераховані вищі симптоми стають нормою життя, слід говорити про тривожні сигнали, безпосередньо пов'язані із розвитком серйозних захворювань систем і органів. Еректильна дисфункція в 40 років і старше супроводжується наступними явищами: набором ваги, регулярною стомлюваністю, слабкістю м'язів, дратівливістю, ослабленням статевого потягу, лібідо, порушенням сну, клінічними проявами неполадок зі здоров'ям, погане сечовипускання, важке дихання, аритмія, оніміння кінцівок та поєднання кількох перерахованих факторів.
Сподіватися на те, що чоловіча сила відновиться сама, не слід, так само, як і забувати про проблему, помилково вважаючи її другорядною та ганебною. Свідома чи вимушена відмова від статевого життя рівносильна підписанню собі вироку, оскільки різко збільшується ризик інсульту, ішемії та інфаркту. У будь-якому випадку в комплексному підході для підвищення потенції треба використовувати всі засоби для гарантованого результату. Можете спробувати, наприклад, препарат з натуральних екстрактів, виготовлений торговою маркою yvonika. Гербал СП. Це засіб, розроблений спеціально для чоловіків. Його дія базується на корисних властивостях натуральних екстрактів, що підтримують здоров'я судин, покращують кровообіг у малому тазі, забезпечують стабільну ерекцію та зменшують відчуття втоми під час інтимних відносин, тим самим покращують сексуальну активність і потенцію. Цей продукт збільшує лібідо, посилює ерекцію та полегшує отримання задоволення у ліжку.